Зривай пломбу. Витягуй чеку.
Вислухавши настанови, учень Пришибської загальноосвітньої школи узяв до рук порошковий вогнегасник та загасив вогонь.
І тут. Все, все. Залиш, зал, залиш своїм товаришам.
Потім вогнегасник опиняється у руках дівчини. Результат той же – умовна пожежа ліквідована.
Береш акуратно.
Цікаво, дуже весело. Воно сильно відкидує, коли сильно нажимаєш. А так весело було.
Хотіла б працювати у пожежній службі?
Ні.
Чому?
У мене друга мрія стати хореографом.
Далі завдання загасити вогонь вдало виконують інші учні Пришибської ЗОШ.
Дуже класно тушить вогонь.
Нажимай зверху на важіль, зверху на
Важко чи ні робити?
Ні, не важко, нормально, класно.
все рівно направляй.
Перше таке робив.
Ні, в прошлому году ще робив.
Горизонтально.
Скажи, як твої враження?
Нормально.
Е, складно було чи ні?
А
Ні.
Не боявся?
той направляєш.
Спробувати себе у ролі пожежного мали можливість чимало дітей. Процес гасіння вогню дуже зацікавив хлопчиків та дівчаток, які завжди повинні пам'ятати правила пожежної безпеки.
Для чого треба знати правила пожежної безпеки?
Ну, думаю, якщо там в школі десь почне щось горіти, там якась там двері чи щось такого, думаю, треба знати, що там щось.
Такі знання не будуть зайвими, так?
Повністю согласен з вами.
Подібні навички необхідні усім громадянам, незалежно від віку, вважають працівники Кременчуцького районного головного управління Д С Н С України у Полтавській області. Вони нагадали про головні правила безпеки під час війни в Україні і правила поведінки із виявленим незнайомим і потенційно небезпечним предметом.
Не чіпайте його, покликайте дорослого, класного керівника, батьків, сусідів, кого-небудь і скажіть їм про це. Хто доросліше, має телефон, зателефонуйте за номером сто один або за номером сто два і сповістіть про таку знахідку. Не піднімайте петарди, салюти і різні піротехнічні предмети з полу, які вам не зрозумілі.
Після візиту до школи працівники Д С Н С провели профілактичну роботу із населенням Пришиба.
Чи корисна була вам інформація, чи дотримуєтесь правил пожежної безпеки?
Корисно, дотримуємося.
Зараз уже досить похолоднішало, і люди не починають використовувати і пічне опалення, і електричне.
Угу.
Тому візьміть, будь ласка, пам'ятку, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, слідкуйте за димарями, за піччю, не залишайте без нагляду.
Угу. Хорошо, спасибо.
Також хочу нагадати про те, що, про заборону торгівлі піротехнічними виробами, петардами та салютами.
Угу. Спасибо, спасибо.
Дякуємо.
У нас газ.
Перевіряємо, з дому виходимо, все проконтролюємо, перевіряємо, все нормально.
Візьміть, будь ласка, пам'ятку, почитайте, нагадаєте і дітям розповісте. І також хотілося б нагадати про заборону торгівлі піротехнічними виробами, салютами та фейерверками. Добре, дякую.
Уважно вислухала настанови Євгена Андрієва мешканка Пришиба Каріна Рак. Вона розповіла, як її родина дотримується правил пожежної безпеки.
У нас спеціальні підсвічники, щоб, не дай Бог, ніде не впало. Куди, коли йдемо з дому, все вимикаємо, тому що ну, особливо, коли може бути світло вимкнули, тоді вімкнули, перепад напруги, і щоб нічого не замкнуло. На дітей не залишаємо так. Тому намагаємось дотримуватись так.
Євген Андрієв роз'яснював громадянам, в яких випадках із настанням холодів може бути небезпечним використання електроприладів та пічного опалення.
Нагадали людям, як правильно користуватися пічним опаленням, а саме не можна використовувати піч, коли пошкоджений димар. Обов'язково треба, щоб він був поштукатурений, побілений. Біля топкового отвору потрібно, щоб був розташований металевий лист розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Не можна розпалювати піч легкозаймистими рідинами та залишати на дітей.
Євген Андрієв наголосив, що особливу увагу треба приділяти правилам пожежної безпеки під час віялових та аварійних відключень, а також при використанні генераторів.
Генератори слід використовувати тільки на вулиці, на свіжому повітрі, так як виділяють вуглекислий газ і воно може привести до отруєння, тому вкрай необхідно використовувати його на вулиці. Не можна, щоб на генератор попадали опади, затоплювало генератор, не можна прикасатися до генератора та приладів, які до нього підключені, мокрими руками, тому що може завдати електричного удару струмом. Заправляти генератор необхідно тільки на вулиці і розміщувати генератор необхідно не менше, ніж, ніж шість метрів від будівель та приміщень. Зараз також люди використовують свічки, тому необхідно використовувати свічки невисокі, такі, щоб стояли добре ну, на поверхні, на столі, і не залишати їх без нагляду, коли покидаєте свої домівки.
Також Євген Андрієв нагадав про небезпеку під час використання побутових газових балонів.
Не можна використовувати газові балони в Поверхових житлових будинках е, і наповнювати їх на сто відсотків, е, тому що газ при потраплянні з холоду у тепле приміщення е, розширюється, і це може привести до витоку газу і до вибуху та до летальних випадків. Люди використовують е, туристичні е, такі побутові газові прилади, е, які не сертифіковано, можливо. І буквально п'ятого грудня в Житомирі жінка отримала е, під, е, внаслідок вибуху таких туристичних е, балонів, е, отримала опіки кінцівок та обличчя і була доставлена до обласного опікового відділення.
Звісно, що зараз країна переживає важкі часи, втім треба зберігати спокій та бути пильними і ні в якому разі не забувати про дотримання правил пожежної безпеки.